Наступна вправа, яку вам потрібно виконати, це поділ прямого кута на дві рівні частини. Креслимо прямий кут зі сторонами сорок п'ять міліметрів. Вершина кута – це точка О. Довільним розхилом циркуля проводимо дугу, яка перетинає сторони кута. Точки перетину дуги зі стороною, зі сторонами кута – це точка А і точка Б. Далі беремо розхил циркуля трохи більший, ніж половина дуги А Б. І з точки А проводимо зачіску, е, засічку ставимо, і з точки Б. Ці засічки повинні між собою перетнутися. Отримаю точку Д. Точку Д з'єднуємо з вершиною кута, отримуємо відрізок О Д. Відрізок О Д ділить прямий кут навпіл. Бажаю успіхів у виконанні завдання.